Вступ. Є речі, які не видно неозброєним оком. Це звички душі, це таємні рішення, які ми приймаємо наодинці з собою. Вони не приносять миттєвого успіху чи оплесків, але вони змінюють нас на глибинному рівні. Сьогодні я розповім тобі про 7 тихих обітниць. 7 маленьких кроків, що ведуть до великої внутрішньої свободи. Не говори погано про себе. Ми – наші слова. Особливо ті, що звертаємо до самих себе. І якщо ти весь час повторюєш собі, що ти слабкий, невдаха чи недостатньо добрий, твоє серце почне вірити в ці отруйні послання. Замість самоприниження вибирай шлях самоповаги. Вчись бачити свої зусилля, свої перемоги, навіть найменші. Говори до себе так, як говорив би до найближчого друга. Не виставляй своє самовдосконалення на показ. Справжні зміни не потребують свідків. Ріст – це процес, який відбувається всередині, у тиші серця. Коли ми надто прагнемо продемонструвати іншим свої досягнення, ми ризикуємо перетворити щирий шлях на виставу. Нехай твоя сила буде мовчазною. Нехай твій приклад говорить за тебе, без зайвих слів. Не піддавайся обжерливості. Голод буває не тільки тілесним, але й душевним. Іноді ми намагаємося заповнити пустоту всередині надлишком їжі, розваг чи задоволень. Але істинне насичення приходить не від кількості, а від глибини. Вчися розпізнавати справжні потреби свого тіла і серця. Вчися зупинятися ще тоді, коли душа каже «досить». Не будь базікалом. Багатослівність розпорошує силу. Слова, сказані без думки, знецінюють не тільки мову, а й довіру. Коли ми без потреби розповідаємо про інших чи розголошуємо чужі таємниці, ми забруднюємо простір довіри навколо себе. Обери тишу там, де слова нічого не змінюють. Обери правду там, де потрібно говорити. І нехай твої слова будуть рідкісними, але важливими. Не зациклюйся на майбутньому. Ми часто живемо в тіні, що буде, якщо, втрачаючи цінний теперішній момент. Майбутнє існує лише як можливість. Справжнє життя – тут і зараз. Кожен твій крок сьогодні – це камінчик у фундаменті твого завтра. Не бійся майбутнього. Будь уважним до сьогоднішніх миттєвостей. У них вся твоя сила. Не забувай бути вдячним. Вдячність – це мистецтво бачити світло навіть у звичайних речах.
Чашка гарячого чаю в холодний день. Усмішка друга. Сонячний промінь крізь вікно. Коли ти вчишся дякувати за мале, серце поступово відкривається для великого. Вдячність – це не тільки вічливість. Це спосіб жити із відкритими очима і відкритим серцем. Не дозволяй скаргам затьмарювати своє щастя. Скарги – це павутина, що оплутує розум і душу. Вони народжуються із фокусування на нестачі, замість на можливостях. Навчися ловити себе на бажанні поскаржитися і заміни скаргу на пошук рішення або подяки. З часом ти відчуєш, як легше дихається без цього тягаря. Щастя не залежить від обставин. Воно народжується зсередини. Висновок. 7 обітниць. 7 невидимих вартових, що стоять на сторожі твоєї душі. Ти не зобов'язаний бути ідеальним. Але щодня можеш обирати шлях до себе справжнього. Шлях, який наповнює життя сенсом, спокоєм і силою. І пам'ятай, велика зміна починається з маленького рішення. І цей вибір завжди у твоїх руках.